Питання використання неоформленої праці є актуальним як в Україні, так і за кордоном. Протидія цьому явищу – основне завдання Держпраці, її територіальних органів та соціальних партнерів.
На сьогодні в Україні перетворення неформальної зайнятості в офіційну є одним з головних питань політики зайнятості, важливою складовою загальної стратегії розвитку держави. Легалізація трудових відносин включає в себе два аспекти. По-перше, це легалізація зайнятості та легалізація заробітної плати. Нелегальна зайнятість – це використання роботодавцями найманої робочої праці без належного оформлення трудових відносин.
Іноді у разі безофіційного оформлення праці роботодавці використовують такі методи.
Пропонується стажування, застосування випробувального терміну або оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час. Крім того, бувають випадки, коли трудові відносини підмінюють цивільно-правовими. Це укладання цивільно-правових договорів.
Цивільно-правові договори застосовуються для виконання конкретної роботи, що спрямована на одержання результатів праці. І у разі досягнення цієї мети договір вважається виконаним і його дія призупиняється. Отримання зарплати у конвертах – це перш за все удар по пенсійним накопиченням громадян, а відсутність запису у трудовій книжці позбавляє громадянина пенсійного стажу.
Небезпека тіньової зайнятості, як і тіньової зарплати, в першу чергу полягає не тільки в тому, що бюджет недоотримує кошти, мінімізується надходження до пенсійного фонду, а особливо в тому, що люди не матимуть змогу отримати пенсію, яка відповідає рівню їхньої реальної зарплати. Крім того, люди втрачають інші соціальні гарантії. В першу чергу це оплата лікарняних листів.
Михайло Звягільський нагадує основні норми трудового законодавства при прийнятті працівника на роботу.
При укладанні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку, а у разі наявності відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. У випадках, передбачених законодавством, також подається документ про освіту, спеціальність або кваліфікацію, про стан здоров'я, відповідний військово-обліковий документ та інші документи.
Укладання трудового договору забороняється у випадку, коли запропонована робота протипоказана працівнику за станом здоров'я.
Обов'язковому медичному огляду підлягають працівники, які зайняті на важких роботах, на роботах з небезпечними умовами праці, там, де необхіден професійний добор, а також працівники віком до 21 року.
Начальник відділу контролю з питань праці нагадує, що офіційне оформлення трудових відносин для будь-якого роботодавця – це позитивний імідж та репутація надійного бізнес-партнера. Більше інформації з даного питання ви можете знайти на інформаційному порталі праці.ua та на сайтах Держпраці Східного міжрегіонального управління.